Доброго вечора, дорогі слухачі! Радий вітати вас у нашому подкасті «Шепіт Футарку». З вами, як завжди, Василь і Крістіна.
Привіт усім!
Сьогодні у нас особлива тема, яка розкриває один з найглибших аспектів рунічної системи. Ми зануримось у світ руни Уруз, сила та біоенергетика. Це наш другий випуск і обіцяє бути дуже цікавим.
О, руна Уруз! Вона завжди асоціювалась у мене з чимось могутнім, первісним. Дуже чекаю на сьогоднішню розмову.
Саме так, Крістіно. І не просто так ця руна йде одразу після руни, що визначає володіння або територію. Уявіть собі, ви опинилися на безлюдному острові, як у якійсь пригодницькій книзі. Ви розвідали його, зрозуміли, що це ваша територія, але що далі? Далі потрібна сила, щоб цей острів освоїти. От Уруз – це саме про цю силу. Вона може бути як внутрішньою, так і зовнішньою.
Тобто це не просто якась абстрактна потужність, а саме практична сила для дії. І ти згадав про зовнішню силу. Чи йдеться про покровительство богів, про яке ми вже трохи говорили?
Абсолютно вірно, Крістіно. Коли ми говоримо про покровительство, то для Уруз ним є не хто інший, як могутній Тор. Той самий Тор, який з молотом Мйольніром стоїть на захисті Асгарда і Мідгарда. Він син Одіна, виконавець, що володіє неймовірною міццю і чує молитви.
Тор – це ж бог-громовержець, дуже вражаюча асоціація. Але ж боги, як ми говорили, це не просто персонажі міфів.
Саме так. Це надзвичайно важливий момент. Боги – це п'ятимірні свідомості, а не просто людські образи, які ми намагаємось їм надати для кращого розуміння. Їх варто сприймати як своєрідний лук, що володіє величезним потенціалом енергії і покровительствує певним аспектам сил. Руна Уруз – це і є ця сила, потужність та енергія, що береться, можна сказати, нізвідки. І це слово «нізвідки» ми беремо в лапки.
Ні звідки, як цікаво, звідки ж вона тоді береться?
Це сила потенціалу, який закладається у кожній людині при народженні, ніби така собі батарейка. Уявіть, як дитина при першому крику отримує цю батарейку. Вона має певний термін дії, і все питання в тому, як ми її використовуємо. Чи на цілі, визначені нашим духом, чи розтрачуємо нераціонально, можливо, на чужі володіння замість своїх.
Навіть невиконані завдання душі з минулих втілень, так звана карма, вимагають енергії. І руни, зокрема Уруз, допомагають очистити ці завдання, ефективно використовуючи наявний потенціал.
Тобто Уруз не дає нам додаткову енергію ззовні, а допомагає ефективніше використовувати ту, що вже є. Мені завжди здавалося, що магія – це про отримання чогось надзвичайного.
Ти дуже влучно підмітила, Крістіно, це не про отримання додаткової сили ззовні. Уруз допомагає знайти цю силу, показуючи нам, на що ми витрачаємо її раціонально, а на що ні. Вона вивільняє непотрібний потенціал, дозволяючи нам економити заряд або перерозподіляти існуючу енергію на те, що дійсно потрібно. Уяви, у нас є десять одиниць сили, і дев'ять з них ми витрачаємо не туди, куди слід. Нам не вистачає енергії для життєвих цілей, для відновлення, для магічних практик. Уруз не дасть нам додаткових дев'ять одиниць, щоб стало дев'ятнадцять, бо діє закон рівноваги. Вона покаже, як використати ті десять, що є, максимально ефективно.
Це просто неймовірно. Який глибокий та практичний підхід. Це не про магічні палички, а про внутрішню алхімію. А для магічної свідомості ця руна теж має значення.
Безумовно, для магічної свідомості та керування потоковими енергіями потрібна колосальна кількість сили. Це здатність одночасно фіксувати точки у кількох аспектах або утримувати захоплений потік. Уруз дає саме цей потенціал. Крім того, Уруз має багато цікавих асоціацій. Її домінуючий елемент – земля. Традиційно її називають зубр або бик через асоціації з могутністю. Існує міф, де корова Абдула та зубр Уруз створили світ, включаючи Мідгард.
Зубр та бик – це дуже органічно для руни сили, яка потужна символіка. А чи є у неї якісь несподівані застосування?
Отак, її також називають руною екстазу. Вона використовується у приворотних формулах або для приваблення сексуальної енергії, дуже добре поєднуючись з руною Перт для сексуальної динаміки. Це також руна дії, руна успіху або руна нових починань. Вона не просто дає силу, а й вказує шлях до успіху, додаючи потужний імпульс. Уруз може демонструвати природну силу і навіть контролювати чи посилювати стихійні стани. Наприклад, при певних комбінаціях вона може створити ураган. Магічна сила, життєва сила, еротична сила – усі ці пов'язані сили належать до Уруз.
Це просто дивовижно! Ця руна – справжній ключ до розуміння власних потенціалів та керування енергією у найрізноманітніших аспектах життя. Я відчуваю, що ми лише торкнулися поверхні її глибини.
Дякую, Крістіно. Саме так. І на цьому ми підійдемо до завершення нашого сьогоднішнього випуску.
Ми дуже вдячні вам, дорогі слухачі, що були з нами.
Якщо вам сподобався наш подкаст, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки та діліться ним зі своїми друзями. Ваша підтримка надихає нас продовжувати.
До зустрічі у наступних випусках.
Нехай сила супроводжує вас.